Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про тактичні ножі. Так, така погодка сьогодні чудова, дощ, але ж все ж таки. Тактичний ніж – це дуже корисна і дуже важлива деталь в амуніції будь-якого військового, будь-якого мисливця та самозахисті. Ну а те, що нам це завжди пригоджується в нашому побуті, про це можна навіть і не казати. Тож, який ніж обрати? Зараз на ринку існує дуже велика кількість різних якісних товарів. І дуже багато компаній, котрі виробляють якісні тактичні ножі. Але ж ви повинні пам'ятати, що також дуже багато різних копій. Тому будьте обережні при виборі. Поїхали далі. Перш за все, ви повинні розуміти, для чого вам потрібен тактичний ніж. Якщо ви військовий, це одна справа. Якщо ви рибалка або мисливець, це інша справа. Ну, якщо він потрібен вам для туризму і побуту, це третя справа. Але ж є універсальні ножі, котрі підходять для цього всього вище мною перечисленого. Американська компанія Gerber, котра виготовляє ножі для американських військових ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, надала нам ось такі два красені. Один в оливковому, другий в чорному кольорі. Тож давайте оглянемо, що це за такі ножі. Лезо цього чудового клинка виготовлене з високоякісної сталі чотириста двадцять аш сі. І ця сталь дуже легко заточується в польових умовах і також гарно зберігає гостроту. Ось подивіться на цей потужний обух цього клиночка. Він витримує дуже великі поперечні навантаження. І також цей ніж, я вважаю, гарно підійде для спортивного метання, тому що руків'я цього ножа захищене ось таким стеклобоєм. І ручка дуже зручна, вона прорезинена і не ковзає рука туди-сюди. Давайте перевіримо його в метанні. Ще раз підкреслю ось цю деталь. Давайте я трошки ближче вам покажу. Це стеклобій, який можна використовувати при аварійних ситуаціях, е, потужний сплав і також при невдалому метанні, попаданні, наприклад, в дерев'яну ціль, звичайно, руків'я ножа воно зламається, але це потужне, зміцнене і дуже якісне. А зараз давайте розглянемо ножни цього чудового ножа. Вони вироблені з високоякіснішого пластику, дуже потужні, дуже стильно виглядають, і кріплення Snap and Mold дозволяє кріпити його або В такому положенні або горизонтально на ремні, що дуже зручно.
Зверніть увагу, друзі, що цей ніж також можна носити і на ремні, і на рюкзаки завдяки цьому якісному кріпленню. Це кріплення також можна підстроювати під себе. Тут дуже якісні такі кнопочки, так що пробуйте.
Я вам скажу, що в руці його тримати дуже приємно. Відчувається цей потужний міцний пластик, і також він гарно виймається. Зараз, друзі, як ви бачите, чудова погода, іде дощ, і руків'я цього ножа мокре. Але ж ця зручна ручка, це зручне руків'я прорезинене, і рука його тримає дуже міцно. Давайте зараз перевіримо цей ніж, як він зможе рубати, як він пригодиться в виживанні або ж в походах, туризмах, ну і так далі. Ось лежить отака от здоровенька гілляка, вже хтось її раніше зробив, але ж ми спробуємо наш ніж в дії. Ну, чудово справляється. Як ви бачите, все чудово, тобто ним можна працювати. Розроблений з урахуванням професіоналів, цей ніж перевершує очікування навіть найвибагливіших користувачів. Це надійний та функціональний помічник у світі тактичних ножів. Якщо при виборі тактичного ножа ваш вибір зупиниться на ось цьому чудовому ножі Gerber Strongarm американської компанії Gerber, то ви однозначно не пожалкуєте. Цей ніж гарантовано прослужить вам багато років.